В нормі достатньо три рази основних прийомів їжі і один перекус робити, якщо в людини немає порушень в органах шлунково-кишкового тракту. Не дуже правда. Достатньо, якщо ви раціонально добре харчуєтеся і вживаєте достатню кількість рідини, то перші страви рідкі не обов'язково споживати. Нема такого, нема такої функції, як чистити кишечник. Кишечник сам дуже добре справляється з функцією виділення. Пов'язані при стресах людина, яка більш емоційна, має схильність до гастриту. Немає корисного алкоголю, немає безпечної дози алкоголю. Є деякі дослідження, які показують, що застосування середземноморської дієти і там рекомендують на день випивати сто-сто п'ятдесят мілілітрів червоного сухого вина. Є дослідження, які показують користь цього вина у вигляді ресвератролу, який є антиоксидантом і корисним для організму. Але щодня випивати по келиху вина – це така не дуже хороша ідея. Можна сказати, що так. Можна, якщо ви цього хочете, і лікар-ендоскопіст проводить таку функцію, процес фіброгастродуоденоскопії може бути записаний на відео. Правильне лікування, підібране правильне лікування. Шкідливий взагалі весь фастфуд, його треба зводити в раціоні, його повинно бути мінімум, там, наприклад, раз на тиждень хоча б. Основа раціону має бути згідно тарілки здорового харчування. І колись десь можна собі двадцять відсотків, ділимо свій раціон, не давайте спочатку, я мушу про, про харчування.
Добре, давайте. Е, чи справді настільки шкідливий Макдональдс?
Макдональдс може бути шкідливий, тому що це є фастфуд, і якщо ви його будете споживати щодня, відповідно, це може погано вплинути на ваші органи травлення. Відповідно, ваш раціон повинен складатися з повноцінних правильних продуктів, це є, які включають білки, жири і вуглеводи. Харчуватися потрібно згідно тарілки здорового харчування. І принцип ділимо вісімдесят на двадцять. вісімдесят відсотків раціону – це є правильні продукти з всіма нутрієнтами, і двадцять відсотків – це їжа для задоволення. Туди можна вписати Макдональдс, будь-який фастфуд або не дуже здорову їжу. І за умови, що у вас немає порушень в органах шлунково-кишкового тракту. Правильно харчуватися, дотримуватися режиму харчування, режим сну і відпочинку, і при потребі звертатися до лікаря, не ігнорувати симптоми.